Уже з 14 вересня в Чернігові стартують Дні європейської спадщини, до яких місто долучається з 2019 року. Загалом цьогоріч відзначають 50-річчя проголошення Європейського року архітектурної спадщини.
Основна місія – порушити діалог між минулим і сучасним для того, щоб подбати про стабільний розвиток цієї спадщини, архітектурної спадщини, її в ролі в формуванні культурної ідентичності.
Чернігівські дні європейської спадщини розпочнуться з велопрогулянки від Красної площі до села Куличівка.
Для тих, хто має велосипед, гарний настрій, бажання і фізично готов, знаєте, таку підготовку доїхати до Куличівки, відпочити на лавандовому просторі, набратися сил енергії, посмакувати гарний чай і в гарній компанії повернутися назад. Ми запрошуємо, реєстрація відкрита.
Також у межах програми передбачена низка презентацій.
Одна з них – це каталог об'єктів культурної спадщини, які були знищені в ході повномасштабного вторгнення, зокрема в Чернігові. Цей каталог сьогодні вже надрукований українською, англійською мовою, тому що для міста він стане презентаційний. Ну і, власне, це те, що ми маємо пам'ятати, те, що розуміти, те, що треба нам відновлювати. Крім того, буде презентовано і новий фотоальбом «Чернігів». Приурочене буде погашення марки, тематичної марки, саме до того, що ми показуємо міцність Чернігова попри ті події, які ми сьогодні переживаємо.
А в день народження Михайла Коцюбинського, 17 вересня, чернігівцям презентують настільну гру «Смачно з Коцюбинським».
Справа в тому, що пан Михайло дуже багато писав своїх спогадів про те, що десь він посмакував в ході подорожей, які він мав протягом свого життя, або щось приготували йому пані Віра Новенького. З того, що любив Коцюбинський, будемо збирати ті рецепти.
Загалом Дні європейської спадщини триватимуть з 14 по 20 вересня включно. Деякі заходи відбуватимуться за попередньою реєстрацією. Низка з них буде також на онлайн-платформах.